Привіт, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож у світ українських традицій. Колись дуже давно наші предки створювали посуд із глини. Сьогодні ми познайомимось з таким незвичайним посудом, який називається куманець. Куманець – це святковий посуд для напоїв. Він має своєрідну форму, круглий чи овальний, зі звуженням угорі та внизу, а посередині в куманця дірка, збоку ручка. Куманець не тільки зберігав воду чи напої, але був справжньою прикрасою дому. У нього були красиві візерунки, кольори, квіточки і навіть пташки, які ніби розповідали свою казочку. Сьогодні я пропоную зробити ось такий куманець. Для роботи нам необхідно пластилін різних кольорів, дощечка, стеко.